Я знову вітаю шестикласників на уроці української літератури. Під час попереднього заняття ми говорили про Тараса Григоровича Шевченка, митця, який найбільше в житті любив свободу. А сьогодні ми звернемося думками до козацької доби. Адже одним із перших борців за волю і незалежність України були саме козаки. До справи.
Тяжкою була доля нашого народу за часів турецько-татарської навали п'ятнадцятого-сімнадцятого століть. Тисячі беззахисних українців було вбито та забрано в рабство. І єдиними захисниками мирного населення від ворожих хижацьких нападів були січові козаки. Вони часто ходили походами в турецькі та татарські володіння. І вже наприкінці шістнадцятого століття козацтво стало впливовою силою, а Запорозька Січ – своєрідною державою в державі. Її засновником вважають Дмитра Байду Вишневецького, що в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році на острові Мала Хортиця побудував Хортицький замок, який став прототипом Запорозької Січі. Суворий, але справедливий гетьман захищав скривджених і ходив проти турків і татар. Наступним гетьманом, що у тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році повів запорожців на татар, був український князь Кошовий Богдан Ружинський. тисяча п'ятсот сімдесят шостого року він трагічно загинув, але період його правління ввійшов в історію як золоті часи козацтва. Третім же славним кошовим, гетьманом війська Запорозького, був Іван Підкова. Він же Іван Вода, він же Іван Серпяга, він же Іоанн Вірменин. Кошовий був вірменського походження. За переказами, немовлям козаки врятували його від кримських татар. Мав рідкісну фізичну силу і надзвичайний зріст – два метри двадцять дев'ять сантиметрів. Запросто ламав руками підкови, за що запорожці й називали його Підковою. Міг зупинити воза, запряженого шістьма кіньми, схопивши його за заднє колесо. Та був здатний волячим рогом пробити дубові ворота. На Запоріжжі Іван Підкова з'явився у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році, привівши з собою цілий козацький полк. Брав участь у морських походах під проводом Самійла Кішки. Пізніше водив в козацькі флотилії самостійно.
Очолювані ним козацькі загони завдавали поразок татарам під Очаковом та Кафою. У тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році Іван Підкова став володарем Молдавського князівства. Це не сподобалося турецькому султанові, й той пригрозив польському королю новим походом, якщо він не розправиться із Кошовим. Підкову хитрощами заманили до Львова, що тоді належав Польщі, і шістнадцятого червня тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року привселюдно стратили на площі Ринок. Спочатку гетьмана поховали у Львові, але згодом козаки перевезли останки побратима до Канева. Історію поховання Івана Підкови Тарасові Шевченку розповів Михайло Максимович. Він стояв біля вікна, звідки було видно Чернечу гору, і показував останній шлях отамана. За свідченням одного з ченців, поет, якось сидячи на горі, сказав: «Оце тут могила Підкови. Тут поховайте й мене». Для українців Шевченко не тільки геніальний поет. Він – його бунтівний розум і ніжне серце, сповнене любов'ю й стражданням. Перебуваючи в Петербурзі, митець із болем згадував про свою поневолену, закріпачену батьківщину. І йому хотілося, аби український народ згадав про славну козаччину, піднявся на боротьбу і скинув ненависні кайдани. Ці думки й вилилися в написану тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року поему «Іван Підкова». Послухайте. Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили, чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє.
А внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись, в Україні лихо танцювало. Журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце криє. Синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки. Море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали. Запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де-де будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку. Човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку. Знову закипіло синє море, вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. Отож ви прослухали поему. Ліроепічний твір, у якому зображені значні події, яскраві характери, а розповідь супроводжується розкриттям авторських переживань і роздумів. Її сюжетною, подієвою складовою є визвольна боротьба козаків, а ліричною – захоплення автором мужністю запорожців. У поемі Тарас Шевченко оспівує мужність і героїзм козаків, їхню силу волі й братерство. Ці якості допомагали здобувати численні перемоги над ворогами.
Поет протиставляє нинішню закріпачену Україну минулій, козацькій вольниці, сподіваючись пробудити приспану національну свідомість своїх сучасників. Ліричний твір оповідає про початок морського походу запорожців до Туреччини з метою визволення бранців. Композиційно поему розділено на дві частини. У першій, сумній, відтворено сучасне ліричного героя, у якому високі могили чорніють, як гори, то кургани, де поховані козаки, що боролися за волю. Натомість друга частина радісна, життєствердна. У ній йдеться про минуле, де гартувалася козацька слава, бурхливе море, чорну хмару ворогів із-за лиману і відважного ватажка Івана Підкову, який впевнено веде козацькі чайки до Царгорода. В обох частинах поеми є символічні образи. У першій – це свідки колись гучної козацької слави, могили, які мають нагадати сучасникам про те, що втрачене ще можна відновити. А в другій – синє море звірюкою то стогне, то виє. Ця розбурхана стихія звеселяє й наснажує запорожців. Вона є символом бойового, незламного козацького духу. У творі зображено морський похід запорозьких козаків під проводом Івана Підкови проти турецьких завойовників. Поет возвеличує мужність, героїзм запорожців та їхнього ватажка, їх силу волі й дружбу, які конче необхідні задля перемоги над ворогом. Він наголошує на необхідності пишатися героїчним минулим України та її захисниками, серед яких і Іван Підкова. Свою ліричну поему Тарас Шевченко прикрасив постійними епітетами: чорна хмара, синє море, високі могили, порівняннями могили, як гори, і хвилі, як ті гори, персоніфікаціями море звірюкою то стогне, то виє, ревіли гармати, та повторами було колись, високі ті могили. І наостанок погляньмо на головного героя твору. Іван Підкова – це узагальнений образ українського ватажка. Він відважний, рішучий, упевнений у собі та цілеспрямований. Його називають батьком, тож він є взірцем для інших козаків.
Отамана зображено розсудливим, мудрим і справедливим керівником, що пам'ятає про свої моральні обов'язки перед народом.
Отож, сьогодні ми перегорнули ще одну сторінку героїчного минулого нашої держави. І зробили це разом із Тарасом Григоровичем Шевченком. А наш урок добігає кінця. Дякую за увагу і до нових зустрічей!